Всім хай! На зв'язку Артем Ко. І в цьому відео я вам покажу, я, е, що знімати, які знімати відео в дві тисячі двадцять четвертому році. Знаю, знаю, знаю. дві тисячі двадцять четвертий рік ще немає. Але зато ч-, зараз я знімаю в грудні, так що скоро вже новий рік і буде дві тисячі двадцять четвертий. Ну, а я вас не буду затягувати і давайте починаємо з першого способу. Окей. Перший спосіб. Знімати виживання. Ну так, виживання, звичайно, це скучно. Але якщо це хардкор, можна вже різнообразити. Правда, вже хардкор не такий популярний. Вже популярні е, хардкор або виживання з якимись, е, з якимись змінами, наприклад, е, наприклад, е, Майнкрафт хардкор, але я на одному блоці. Ну, у мене така сама є рубрика, але в мене тільки виживання, а не хардкор. Бо я не знайшов мапу на хардкор. Я тільки знайшов на виживання. Але, е, але ще можна знімати на сервері, де завжди щось е, відбувається, бо там гравці деякі. Оп. Коротше, спосіб топчик. Другий спосіб, е, тобто другий варіант – огляд. Наприклад, огляд е, снапшотів, огляд версій, огляд Minecraft Live. Ну, ця рубрика вже, я скоро таку теж покажу, що нам додали в Minecraft Live у дві тисячі двадцять третьому. І, і ще, і ще що? І ще огляд снапшотів, чи я вже це говорив. Ну, коротше, для початку огляд снапшотів версій. Ну, гравець просто не... Гравець просто закачав собі новий снапшот і зразу створює світ, щоб подивитись, що там нове. А якщо він зайде в YouTube і, і подивиться огляд снапшоту, то він все зрозуміє, що нам додали. Ну, це, думаю, хтось мене зрозумів. А огляд версій – це популярно. Ну, е, можна показати, які самі найкращі снапшоти були в цьому, е, в цьому, в тій версії, що нам додали і так далі. Добре, тепер про Майнкрафт, Майнкрафт Live. Е, ну, все дуже просто. Поки дивитесь стрім Minecraft Live, пряма трансляція. Ну і дивитесь, що там додали, і потім говорите це підписникам. Добре, з цим уже зрозуміли.
А ще є такий варіант огляд модів. Огляд модів — це популярна тема. Наприклад, е, мод Create. Є такий мод, я не, я, я майже нічого, я дуже мало про нього знаю. Але я тільки подивився якісь відео, зразу вже зрозумів, що там... Особливо мені дав зрозуміти Каспер Хола, бо Каспер Хола — це такий ютубер, який знімає, який вже зняв чотириста днів в Create. Ну і так. А ще є огляд ресурс-паків, датапаків і так далі. Ну, думаю, вам я не буду розповідати, бо це нудно і довго. Так що давайте перейдемо до третього способу. Третій варіант – будівництво. Наприклад, ви хо-, ви ду-, професіональний, дуже прикольний будівельник Майнкрафту. І ви хочете поділитись, як ви самі будуєте. Так от, ну, якщо хочете, можете закачати такий мод під назвою Replay. Це дуже унікальний мод. Я, ви прям, якщо ви дивитесь це відео, то я якра-, якраз цим модом записую. На ютубі дуже багато яких відео, як скачати Replay мод. Думаю, ви знайдете потрібне. А, а без реплей моду, ванільному, то вам допоможе, е, вам допоможуть спеціальні програми для знімання. Ну, коротше, я не буду це розповідати, е, бо програми для знімання не потрібні ніби. Потрібні. Е, так от, е, будівни-, будівництво. Я колись займався будівництвом. І будівництво — це прикольна штука. От в мене є одне популярне відео, оце, як ви бачите. Воно набрало двадцять сім переглядів. Ну та, знаю. Для, для ютуберів, якого двісті підписників, це не пасує. Але я, ме-, на мене підписались тому, що бачать мої YouTube Shorts, але, а не відео. Ну, кра-, крапелька дивляться мої відео. Крапелька підписників. Ну і що ж? А ще можна в YouTube Shorts викладати будівництво. Правда, це про YouTube Shorts я поговорю вам в, в віддільному відео. Так що приступаємо до п'ятого способу. П'ятий спосіб. Проходження карт. Е, ну, не па-, не карт, а проходження Майнкрафту і так далі. Наприклад, ви спідранер і любите спідранити Майнкрафт. Ну, як Dream. Правда, Dream уже не спідранить Майнкрафт, мені здається.
Хоча дивлюсь його. Так от, е, спідранити Майнкрафт можна і проходити Майнкрафт. Або як Саня Майнкрафт. Він дуже багато яких відео зняв з такими датапаками ніби на проходження Майнкрафт. Майнкрафт, але, наприклад, ем, за кожен отриманий блок я буду получати діаманти. Майнкрафт, але... Ну і так далі. І ще можна проходити карти, наприклад. Карта Губка Бо... Губки Боба, це теж знімав Саня Майнкрафт. І ще, ще що, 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 що. Ще можна паркур карти, це колись було зараз популярне. Ну, колись було популярне, але зараз я не дуже впевнений, що це популярне. Ну, є багато яких ідей на проходження Майнкрафту. Ну, думаю, вам хтось е, щось підійде. Е, я тоді сказав, що то п'ятий спосіб, то насправді був четвертий спосіб. А це вже п'ятий спосіб. П'ятий спосіб – дитячий контент. Дитячий контент – це популярна штучка. Колись була і зараз. Наприклад, е, той самий Duckplay, чи як його назвати. Ну, простими словами, нубик і професіонал. Там, наприклад, нубик, нубик слабкий і робить собі земляний будинок. А вже про кращий професіонал. І він, і він, мій, і він, наприклад, атакує щось, обіжає на нубика, або ще є, як цей канал називається? Ну, коротше, він перед вашими екранами. Так от, там чотири тисячі відео про дитячий контент. Там дуже багато яких відео. Думаю, ви знайдете щось таке саме, ну і так далі. І ще є багато яких різних каналів. Думаю, якщо ви в пошуку в Ютубі введете дитячий контент, то ви знайдете тисячу, навіть два, дві, може три тисячі відео, різних відео, е, пов'язані на цю тему. Ну, а ми приступаємо до шостий, останній спосіб. Е, це серіали. Ну, професіонали, якщо ви для цього вам потрібно пару гравців у Майнкрафт. Ну, десь три, чотири, п'ять може. І ви маєте, один має стояти і знімати, наприклад, вас. Бо так не буде. Коротше, це дуже важко робити, я навіть не вмію робити. Але якщо ви, але якщо у вас багато друзів і ви хочете зняти ідеальне відео про Майнкрафт серіал, то сміло робіть. Правда, я не знаю, як це робити. Ну, може в Ютубі є щось, я не бачив нічого.
Так що, ну, а це було шість способів е, знімання в дві тисячі двадцять, що знімати в дві тисячі двадцять четвертому році. Думаю, ви підписались на канал, бо, е, бо ч-, через двадцять підписників в мене, через п'ятнадцять підписників, е, вже в мене буде триста підписників, так що, думаю, ви підпишетесь на канал. Ну, а ми прощаємось, всім па-па!